Добрий ранок, малята! А хочу вас сьогодні запитати, а ви любите грати з піском в пісочниці? Гадаю, що всі люблять. А що ж таке пісок, ви знаєте? Ну, по-перше, пісок належить до неживої природи. І пісок утворюється із камінчиків. Це частинки камінчиків. А ну подивлюсь, де ж тут пісок? Подивіться, у мене тут така невеличка лабораторія. Ось у мене камінчики і білий, і жовтий, і сірий. Так, а щось я там не бачу. Не бачу частинок цих піщинок. А ну подивлюсь я у лупу. І так не бачу. А, може, я через мікроскоп подивлюсь і побачу? Ні, не бачу. А як же утворюється пісок із камінчика? Діти, а ви знаєте, що буває різна погода. І дощова буває, і спекотна буває, да, і морозна буває, і вітряна буває, різна погода буває. І ось під впливом погоди камінчики розпадаються камінчики і утворюється пісочок. Але, дітки, це не зразу відбувається, а проходить деякий час, навіть роки проходять. А якщо подивитись на піщинки ці, а вони різного кольору, вони і білі, і жовті, і коричневі, і навіть чорні бувають. А чому ж так? А тому, діти, що камінчики різні, різної породи і різного кольору. Пісок, ви знаєте, дітки, він буває сипучий і вологий, так? Ну, із сипучого навіть і грудочку не зліпиш, а от із вологого пісочку і грудочку можна зліпити, і пасочки зробити, і навіть споруди якісь там, мости зробити, замки. Так. Пісок, діти, він такий цікавий, що на ньому навіть можна малювати. Ви знаєте це? Пальчиком, паличкою можна малювати, а можна і піском малювати. А ось ви з батьками спробуйте це зробити. Якщо у вас є така можливість, у вас є пісок, то зробіть це, дітки. А якщо нема піску? А якщо нема піску, можна використовувати різні сипучі речовини, навіть каву, крупи, сіль, цукор, борошно можна використовувати.
От ви, діти, попробуйте з батьками щось намалювати на піску або на сипучій речовині. І ви побачите, що вам і сподобається це, дітки, і ви будете це робити з задоволенням, бо робота з піском – це і весело, і цікаво, діти. Сьогодні я вам ще пропоную подивитись відео, яке допоможе вам досліджувати пісок. От. Робіть свої споруди, малюйте, фотографуйте і надсилайте нам. Ми будемо дуже чекати.